Підбили підсумки року, нагородили волонтерів та звернулись із проханнями перейменувати Ватутіне і допомогти ліквідувати наслідки бомбардувань. Такими були основні питання, що розглянули депутати обласної ради під час сесії. Також порушили теми фінансової підтримки тероборони, підвищення безпеки дорожнього руху. Детальніше у сюжеті.
У Черкасах відбулася 19-та сесія обласної ради. Спочатку вшанували полеглих героїв та загиблих цивільних. Потім нагрудними знаками за значний особистий внесок у наданні допомоги ЗСУ нагородили волонтерів, серед яких депутат обласної ради Олександр Радуцький та мисткиня Олександра Теліженко. Після цього перейшли до розгляду звернень.
На теренах нашої області на початку повномасштабної війни сформувалася в селі Благодатному нова бригада 115. Більше 50% цих військовослужбовців – це саме наші з вами побратими і посестри, це наші сусіди, брати. І я дуже прошу вашого дозволу і вашого погодження на виділення з обласного бюджету 3 мільйони гривень для цієї бригади саме на дрони і тепловізори, оскільки ця бригада на сьогодні вже стоїть в районі Бахмута.
Під час сесії депутати проголосували за подання звернення про виділення коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Також вирішили звернутися до Верховної Ради з проханням перейменувати місто Ватутіне на Богачеве. Одним з важливих питань було підбиття підсумків діяльності обласної влади за воєнний рік.
Кожний виклик за перший рік повномасштабної війни вимагав максимальної уваги і відпрацювання. Я думаю, що всім нам прийшлося це переживати разом. Від початку формування штабу оборони, захисту об'єктів критичної інфраструктури, стабілізації всіх сфер життєдіяльності області, прийому внутрішньо переміщених осіб, подолання наслідків перших атак, перша воєнна посівна і розмінування полів, облаштування укриттів, допомога нашим побратимам з Херсонщини для відновлення після окупантів, підготовка до надзвичайно нелегкого опалювального сезону і розгортання мережі незламності, пунктів незламності.
Серед інших питань, які розглянули обранці – підвищення безпеки дорожнього руху, розвиток цивільного захисту області, заснування стипендій голови облради обдарованим дітям, уточнення щодо краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича та ряд кадрових рішень в комунальних підприємствах. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».